Добрий день, малята! Час нам цифри вже вивчати. А допоможе в цьому нам сьогодні дівчинка Маша, яка пішла до лісу та натрапила на будиночок ведмедів. А давайте з вами пригадаємо, скільки ведмедів жило у будиночку. І порахуємо з вами. Один, два, три. Три ведмеді жили у будиночку, але на той час вони гуляли лісом. А скільки Маша побачила стільців навколо столу? Один, два, три. Три стільці було. Скільки ж Машенька побачила мисок на столі? Давайте порахуємо. Одна миска, дві миски, три миски, три миски для тата, мами та Михасика. А скільки ж було ложок на столі? Одна ложка, дві ложки, три ложки, три ложки для всіх членів родини. А скільки ж було ліжок у будиночку ведмедиків? Один, два, три. Три ліжка для всіх членів родини. Діти, а ви хочете побачити, як виглядає цифра три? Подивіться, будь ласка. Ось так вона виглядає. А ще вона може виглядати ось так. Послухайте, будь ласка, вірші про цифру три. Цифра три – два півкільця, скріплені, здається. Подивися, цифра ця, наче змійка в'ється. Три – щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на мене схожа, переплутати нас можуть. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Давайте пригадаємо, де ми зустрічаємо цифру три. В казці «Троє поросят», в казці «Три ведмеді» і навіть в мультфільмі «Три коти». А на закріплення цієї цифри попросіть батьків написати цифру три, як у мене, а ви її зафарбуйте олівчиком. Потім вишлете фото. Дякую за увагу! Чекаю на ваші фото.